Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю, живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю в поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мені переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла і все буяю з віку і до віку. Всевишньому і слава, і хвала, мені Господь дає долю без ліку. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь, війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. Та жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуєвські циркуляри, то емські укази нападали віками, усі і відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт. Та вона щоразу з неволі виривалась, розроститись, розпишніти намагалась. І зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світу, але ворог незалежну квітку не сприймав. Та й руський мір не змирився, лютував. Нападав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку нашу чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду, доньку і сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучу, милозвучну, сонцесяйну не здолали.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна. Ти вистоїш, мамо України, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, дає життєдайну силу, напуває соками правди і любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
За все ми дякуємо, мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. Присвячуємо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, й настане перемога, й буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа, її негідний і мізинець твій.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Ми переможем тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Ми подолаєм, враже, тебе нашим словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову.
Бо наше слово українське зветься.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди спілкуватись рідною любімо.
Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо у серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, Розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.